Прослуховування кабінетів львівських посадовців, чому Львів збирається судитися з поляками та хто замінить Єрмака на посаді. Дайджест новин, які ви могли пропустити. У кабінеті голови одного з районів Львова виявили прослуховувальний пристрій. Йдеться про Ірину Джурик, яка з дві тисячі двадцять третього року обіймає посаду голови Шевченківської районної адміністрації. Пристрій для прослуховування знайшли під стельовим карнизом. За словами самої посадовиці, ймовірно, його могли туди встановити під час останнього косметичного ремонту в кабінеті, який робили ще у дві тисячі двадцятому році. Наразі пристрій знаходиться в правоохоронців. Зазначу, у вересні цього року міський голова Львова Андрій Садовий теж повідомляв про виявлення невідомого прослуховувального пристрою у своєму кабінеті. Львів судитиметься з поляками через будівництво сміттєпереробного заводу. ел ка пе «Зелене місто» Львівської міської ради уклало угоду з британською юридичною фірмою про послуги з адвокатської діяльності на майже мільйон гривень. В серпні дві тисячі двадцять п'ятого року львівська поліція відкрила кримінальне провадження через можливість зловживання під час будівництва заводу. Польську компанію-підрядника та невстановлених службовців Львівської міськради підозрюють у розтраті бюджетних коштів. Зазначу, сміттєпереробний завод мав бути готовий ще до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Подія, яка зібрала навколо себе чимало обговорень, це звільнення голови Офісу президента Андрія Єрмака. Наразі подальша доля Єрмака поки невідома, хоч сам він заявив американській журналістці, що піде на фронт. Однак чи то служити, чи то керувати не зазначав. Опісля звільнення Єрмака Зеленський оголосив перезавантаження Офісу президента. Поки нового голову О П не оголосили, однак, за даними журналістів, головними претендентами на цю посаду є міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров, очільник ГУР Кирило Буданов та заступник голови О П Павло Паліса. Правоохоронці затримали голову сільської ради на Львівщині та його спільника. Йдеться про Мурованську територіальну громаду. Їх підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря у розмірі один мільйон гривень за надання в користування сільськогосподарських земель площею сто тридцять п'ять гектарів без належного оформлення документів та рішення сесії. Ну і наостанок, у перші дні зими, як же не згадати про підготовку до новорічних свят. Вже зараз Львів наповнений святковими декораціями, а на площі перед оперним театром вже встановили головну ялинку міста. Офіційне її відкриття заплановане напередодні Дня Святого Миколая, а саме п'ятого грудня. Цього року також вперше від початку війни встановлять новорічну ялинку у Винниках. А як у вашому місті? Чи буде цього року головна ялинка? Та чи підтримуєте ви таке дійство? Діліться своїми думками у коментарях.